Сторінка сто дев'яносто дев'ять, параграф двадцять четвертий. Генуезькі колонії, держава Феодоро в Криму, утворення Кримського ханату. Генуезькі колонії в Криму. За Німфейським договором тисяча двісті шістдесят першого року між Генуєю і Візантією, яка відродилася після розгрому хрестоносців, генуезці дістали виняткове право на торгівлю в Чорному морі. Так візантійський імператор віддячив їм за допомогу у відновленні своєї імперії. На місці стародавньої Теодосії генуезці заснували факторію торгівельне поселення Кафа, що стала важливим торгівельним пунктом між Сходом і Західом. Генуезці мали складні відносини з монголами, а згодом із кримськими татарами. Війни чергувалися із союзами. Проте існування Золотої Орди забезпечило стабільність торгівельних зв'язків на великому шовковому шляху. Поступово до початку п'ятнадцятого століття генуезці заволоділи всім південним узбережжям Криму, від Кафи до Херсонесу. У Кафі, Солдаї, зараз Судак, та Чембало, зараз Балаклава, вони збудували міцні фортеці. Ця територія дістала назву Газарія. Генуезькі колонії мали досить строкате населення. Генуезці там не були більшістю. Цікаві факти. У сорокових роках чотирнадцятого століття Кафу намагалися захопити монголи, тримаючи її в облозі. Проте в таборі поширилася чума, що швидко охопила і населення Кафи. Своєю чергою генуезці завезли чуму в Європу. Важкою поразкою генуезців на Кримському півострові стала Солхатська битва тисяча чотириста тридцять четвертий рік. Тоді їхнє військо було розбите кримськими татарами. До тисяча чотириста п'ятдесят третього року верховним правителем Кафи та всієї Генуезької Газарії був дож Генуезької республіки. Він призначав консула свого представника в Кафі, а також у Чембало, Солдаї і Тані, колонія у гирлі Дону. Зазвичай консул приходив із знатної генуезької родини. Провідну роль відігравав консул Кафи. Йому підпорядковувалися інші. Він призначав консулів меншого ранку – Волостон, Алушта, Гурзуф, Яліт, Ялту та інші факторії південного узбережжя, які разом утворювали капітанство Готія, складову генуезької Газарії. Управителями могли бути не лише генуезці, а й греки або представники інших народів. При консулі Кафи існувала також рада попечителів або провізорська рада та рада старішин, що вирішували різні питання соціального життя. Працювала суддівська колегія з шістнадцяти суддів. Були призначені два управителі фінансів, так звані масарії. У кожній фортеці засідав військовий комендант, згодом капітан кондотьєр, командир найманого війська. Генуезька Хазарія була заснована в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році турками-османами за наказом султана Мехмеда другого, князівство Феодоро. Поряд із генуезькими факторіями від кінця дванадцятого століття у гірських районах Криму розвивалося князівство Феодоро. Його столицею було місто Феодоро, відоме також як Мангуп. Населення князівства змогло знайти спільну мову з монголами і налагодити з ними мирне життя. Розквіт князівства Феодоро припав на п'ятнадцяте століття. Воно мало розвинене сільське господарство і ремесло. Кількість населення в ньому досягала двохсот тисяч осіб. Із трьохсотих років п'ятнадцятого століття князівство вело боротьбу з генуезцями за вихід до морського узбережжя. Запекле протистояння між ними тривало аж до підкорення Кафи і Мангупа Османською імперією в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році. Утворення Кримського ханату та його входження до складу Османської імперії. Монгольська навала і захоплення степів Причорномор'я та Криму змінила склад населення цих земель. Панівною етнічною групою стали монголи, що змішалися з половцями та іншими місцевими етнічними групами, до яких переважно застосовували назву татари. Північне Причорномор'я та Крим у складі Золотої Орди утворили окремий улус. Від кінця тринадцятого століття монгольські хани часто обирали Крим для постійного проживання. Одним із таких місць було місто Солхат, зараз Старий Крим. Утвердження монголів на кримських землях згодом спричинило поширення там ісламу. У другій чверті п'ятнадцятого століття Золота Орда розпалася і на її території виникло кілька самостійних держав: Велика Орда, Астраханський, Казанський, Сибірський, Кримський ханати, Ногайська Орда. Словник. Іслам – це одна з трьох світових релігій поряд із буддизмом і християнством. Основні положення віри в єдиного Бога Аллаха та його пророка Мухаммада, вчення про цілковиту залежність усього, що існує, від волі Аллаха. Цікаві факти. На чолі Кримського ханату стояв хан, великий хан Великої Орди та престолу Криму і степів Кипчаку. Він мав право верховного володіння землею. Частина землі була безпосередньою власністю хана, яку він міг передати в спадок. Крім цього, хану належали всі соляні озера, а також необроблені землі. Основну частину його прибутку становили надходження від митниці та торгівлі, здобиччю та невільниками, що були захоплені під час походів. Також хан мав доходи від торгівлі сіллю і хлібом, рибою та ікрою. Другим і третім за значенням після хана були Калга Султан, офіційно оголошений спадкоємець, та Нуреддін Султан. Вони мали значні володіння, а їхня влада відрізнялася від ханської лише тим, що вони не могли карбувати власну монету. Особливе місце в управлінні Кримським ханатом посідав великий бей, очі та вуха хана. Він командував особливим військом, стежив за порядком у столиці держави, місті Бахчисарай затверджував усі судові справи. За зовнішню безпеку ханату і відносини з ордами, що кочували за межами Криму, відповідав Орбек. Усі найважливіші питання в житті ханату, війни і миру, витрат на утримання ханського двору тощо вирішувалися на дивані Державній раді, у якій брали участь найвищі посадовці ханату. Важливу роль в управлінні ханатом відігравав релігійний лідер муфтій, який завідував судами, церковними володіннями, освітою. Утворення Кримського ханату у тисяча чотириста сорок першому році пов'язане з ім'ям хана Хаджі Герая тисяча чотириста двадцять восьмий — тисяча чотириста шістдесят шостий роки. Він був нащадком старшого сина Чингісхана Джучі. Саме належність до чингісидів робила владу Гераїв для навколишніх правителів законною. Спираючись на Велике князівство Литовське, він зміг відстояти незалежність своєї держави від зазіхань хана Великої Орди. Після смерті Хаджі Герая влада перейшла до його молодшого сина Менглі Герая тисяча чотириста шістдесят сьомий — тисяча п'ятсот п'ятнадцятий роки. Проте на ханський престол претендували представники інших знатних родів. Менглі Герай був позбавлений влади і ув'язнений. Бунтівний бей Емінех звернувся по допомогу до султана Османської імперії Мехмеда другого. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році військо султану взяло під контроль усе північне узбережжя Криму та фортецю Азов у гирлі річки Дон. Менглі Герай теж потрапив до рук османів. Незабаром, усвідомивши, що Крим може знову перейти в підпорядкування Орди, у тисяча чотириста сімдесят восьмому році владу віддали Менглі Гераю, який став молодшим союзником Османської імперії. Наступні хани теж визнавали зверхність султана. Одним із проявів залежності була участь кримського війська в походах султана. Уперше кримські татари на чолі з ханом Менглі Гераєм приєдналися до війська Османської імперії для завоювання фортець Кілія та Акерман у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році на запрошення султана Баязіда другого. Іншим проявом залежності було те, що діти і окремі родичі хана перебували у Стамбулі як заручники. Цікаві факти. Хаджі Герай досяг успіхів завдяки підтримці з боку родової знаті кочових кланів, які розмістилися на території Кримського улусу. Клани були розгалуженими племінними об'єднаннями, утвореними як із кровно споріднених племен і родів, так і з тих, що виявили прихильність верхівці. Кожен клан мав постійну територію для кочування та окреме військо. Верхівку клану утворювала родина на чолі з бегом. Бег зазвичай був старійшою клану. Його родичі мали титул Мурз, син правителя. На політику хана впливала племінна верхівка через участь у курултаях, на яких обирали ханів, і нарадах знаті. Чільне місце серед кримської знаті в початковий період належало головам кланів – ширинів, баринів, аргинів і кіпчаків. Могутність ширинів забезпечував їхній контроль над Кафою. Зверніть увагу, кримські хани зберігали формальну зверхність над українськими землями у складі Великого князівства Литовського та видавали великому князю ярлик на управління цими землями. Останній ярлик був виданий у тисяча чотириста сімдесят другому році. Продовження. Проте кримського ханата формально вважали майже рівним султану. Він мав право сидіти поряд із ним. Крім того, у разі відсутності дітей за лінією батька в Османській династії місце султана мали посісти кримські гераї. Кримські хани були повноважними правителями на своїй території, могли призначати та збирати податки, видавати закони, самостійно підтримувати зв'язки з іншими країнами. Населення ханату загалом складалося з вільних людей. Основу господарства становило скотарство, розведення коней, великої рогатої худоби, овець. У гірській частині Криму також було розвинене землеробство. Тут вирощували злакові і городові культури, поширювалися виноградництво і садівництво. Стрімко розвивалося ремесла, гончарство, килимарство, виготовлення мідного і олов'яного посуду, зброї тощо. Значний дохід ханській скарбниці приносили работоргівля та отримання данини. Прибутковими галузями були добування солі і вилов риби в Азовському морі. Центрами формування культури кримсько-татарського народу стали резиденції ханів. Спочатку це був Солхат, згодом Кирк-Ор, а на початку шістнадцятого століття Бахчисарай. До найдавніших архітектурних пам'яток ханату належать куполоподібні усипальниці правителів, впливових людей і духовних лідерів – дюрбе. Їх будували з тесного каменю, скріпленого міцним вапняковим розчином. Найдавніше дюрбе розташовано в Чутут-Кале. Відомим є Ескі дюрбе п'ятнадцятого століття в межах сучасного Бахчисарая. Значне місце в архітектурі ханату посідали мечеті. Однією з перших мечетей була шестистовпна базиліка під двосхилим дахом, закладена в тисяча триста чотирнадцятому році. В Солхаті на честь хана Узбека вона добре збереглася до наших днів. У шістнадцятому столітті почалася розбудова Бахчисарайського палацу, що став перлиною культури кримських татар. Словник: мечеть, мусульманський храм, ясир, полонені яких захоплювали татари під час нападів на Велике князівство Литовське, Польське королівство, Московську державу. Дике поле – історична назва території між Доном, Верхньою Окою, лівими притоками Дніпра та Десни, неосвоєні осілим населенням степи. Козак – слово тюркського походження, що означає вільно озброєну людину. Так називали жителів Дикого поля, які на свій страх і риск на цій території займалися різними промислами. Згодом козаки стали окремою соціальною верствою.
Утворення Дикого поля. Кримські хани, хоч і перебували під зверхністю султанів Османської імперії, мали певну свободу дій у Східній Європі. Султанів улаштовувало те, що ханат захищав османські кордони, постачав невільників і при цьому не потребував коштів із державної скарбниці. Кримські хани за територією Золотої Орди тривалий час стягували данину із сусідніх держав – Великого князівства Литовського, Польського королівства, Великого князівства Московського. Ці держави сплачували на рік щонайменше десять-п'ятнадцять тисяч золотих монет. Додатковий зиск із цих та інших країн – Австрія, Данія, Швеція, Рим – ханату давав обмін посольствами. Так, кримські посольства вимагали подарунків та утримання від країн, які їх приймали, що було прихованою формою данини. Кримські хани також самостійно організовували воєнні кампанії в північному Причорномор'ї, передусім набіги по ясир, що зазвичай не мали політичних цілей. Після розпаду Золотої Орди, яка була одним із головних противників Великого князівства Литовського, литовські князі втратили інтерес до союзу з Кримом. Цією ситуацією скористався великий князь Московський Іван Третій. Він зміг схилити Менглі Герая до союзу, який був спрямований як проти Великої Орди, так і проти Великого князівства Литовського. Менглі Герай завдав остаточної поразки Великій Орді, захопивши і знищивши в тисяча п'ятсот другому році місто Сарай. Після цієї перемоги територія ханату зросла в три рази. Вона охоплювала не тільки степовий і гірський Крим, а й північне Причорномор'я, Приазов'я, Кубань. Проте Московсько-татарський союз негативно позначився на долі українського народу. Перший великий напад кримських татар на українські землі стався в тисяча чотириста сімдесят четвертому році. Були пограбовані Поділля і Галичина. У тисяча чотириста сімдесят шостому році кримські татари здійснили походи на Буковину, а в тисяча чотириста дев'яносто восьмому році у Галичину, де взяли у полон близько ста тисяч осіб. Унаслідок спустошливого походу тисяча чотириста вісімдесят другого року було пограбовано і спалено Київ. Крім того, Менглі Герай узяв багато полонених, серед яких були воєвода та ігумен Києво-Печерської лаври. Під час великого походу в тисяча п'ятсотому році кримські татари зібрали п'ятдесятитисячний ясир. Через численні набіги кримських татар українські землі на південь від Києва майже знелюдніли. За ними закріпилася назва Дике поле або просто поле. Українські землі, що безпосередньо межували з Кримським ханатом, стали місцем формування українського козацтва. Перша згадка про козаків у письменних джерелах з'явилася у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Деякі історики називають тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік.